Привіт, друзі! Вітаю вас у продовженні відеоролика про ноутбук від Lenovo серії G575. Зараз маєте можливість спостерігати ноутбук у розібраному стані. А стан у нього просто жахливий. Брудний, зламаний, 100 років не обслуговуваний, і при розборці з апарату випали наступні запчастини. Це кріплення материнської плати і бонки від кріплення шарнірів. З ноутбука ми дістали HDD-накопичувач на 500 ГБ від компанії Samsung. Також DVD-ROM, який, в принципі, зараз абсолютно нікому не потрібен, але дякувати за те, що є. Вентилятор неймовірно забруднений. Під ним клавіатура знаходиться, яку потрібно міняти. Також задня кришка для швидкого доступу до системи охолодження, для апгрейду, чистки. Топ-кейс з середини також брудний, в жахливому стані, все потрібно мити, чистити і відновлювати. На це потрібно дуже багато часу і, перш за все, терпіння. Тому наша наступна робота буде побудована таким чином. Я замовляю усі комплектуючі, вони приходять, і я одразу ж берусь до відновлення цього апарату. Тому гадаю, що незабаром ми з вами почуємось, і ви побачите продовження цього відеоролика. Хочу вам ближче продемонструвати вентилятор системи охолодження. Брудний, запилений, але це все без проблем. Вичищується, відмивається, і система охолодження надалі працюватиме тихо і без будь-яких проблем. Можете глянути, як виглядає піддон у напіврозібраному стані.
Який він зламаний. Це все потрібно відновлювати. Система охолодження тут реалізована однією тепловідводною мідною фріоновою трубкою. Кристал не гарячий, як я вже казав, тепловиділення у нього всього лиш 18 Вт. Тому дана система охолодження без проблем порається з відводом тепла від такого недочіпа. На чіпсеті ось він. Системи охолодження немає. Там була термопрокладка, яку я викинув, тому що її потрібно замінити. Також познайомтесь з відкладенням вікової пилюки. Її автентичність ще потрібно доказати, але гадаю, якщо вона ще 11 років постоїть десь в ноутбучних закромах, за неї можна буде взяти непогану копійку. Що ж, а зараз, поки ви вже більш-менш детально ознайомлені з цим апаратом, з його комплектуючими, перш за все з його станом, я його спробую почистити, відмити, наскільки це можливо. Встановлю сюди SSD-накопичувач, накатаю сьому вінду, адже саме вона йшла з ним в комплекті із заводу. І тоді зроблю невеличке включення про те, як працює ноутбук, почищений, обслужений і з новою операційною системою. А вам, дорогі друзі, дякую за перегляд цього ролика. Сподіваюсь, всім було цікаво. А ми почуємось через деякий час, коли в мене вже все буде готове, і тоді я буду мати чим з вами поділитися. Тож, дякую вам всім за увагу, гарного вам дня. Слава Україні!